Отже, ну, розпочнемо з візитів міністра закордонних справ України. Як ми вже повідомляли на своєму сайті і в нашій інформаційній розсилці, вчора міністр закордонних справ здійснив візит до Брюсселю для участі у засіданні Комітету Європарламенту у закордонних справах. Міністр Кожара виступив перед депутатами Європейського парламенту. Під час виступу він поінформував про прогрес України у реалізації системних реформ в контексті підготовки до підписання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом на саміті Східного партнерства у Вільнюсі. Міністр Кожара відзначив, що протягом 3 місяців після 16-го саміту Україна-ЄС українською владою було вжито конкретних заходів з метою реформування системи правосуддя, вдосконалення виборчого законодавства, а також здійснення інших реформ, передбачених планом асоціації між Україною та Європейським Союзом. Міністр також поінформував присутніх про заходи, спрямовані на реформування системи управління державними фінансами та покращення бізнес-клімату. Окрему увагу на засіданні було приділено питанням лібералізації візового режиму. Загалом депутати Європейського парламенту запевнили українську сторону у підтримці євроінтеграційних прагнень України, а також у налаштованості на підписання угоди про асоціацію між Україною та ЄС у Вільнюсі. Водночас було підкреслено, що остаточне рішення про підписання прийматиметься на основі оцінки досягнутого Україною відчутного прогресу у виконанні висновків Ради ЄС у закордонних справах від 10 грудня 2012 року та рішень лютневого саміту Україна-ЄС. В цьому контексті хотів би наголосити, що для України є надзвичайно важливою взаємодія з Європейським парламентом з ключових питань порядку денного Україна-ЄС, зокрема у контексті підготовки до підписання угоди про асоціацію. Як відомо, 15 травня колегія Європейської комісії ухвалила позитивне рішення про передачу пакету документів до Ради ЄС та Європейського парламенту з тим, щоб опрацювати питання підписання угоди про асоціацію між Україною та ЄС. Відтак, процедура обговорення, яка зараз триває у Європейському парламенті, вона відповідає нормальній практиці. Як відомо, 23 травня у Європейському парламенті відбулося засідання Комітету у закордонних справах за участю представників парламентської опозиції. Вчора у Брюсселі таке ж засідання комітету відбулося за участю міністра закордонних справ України. І такі дискусії є Власне, складовими елементами процесу підготовки сторін до підписання угоди про асоціацію. Ми, МЗС і Україна в цілому, позитивно оцінюємо сигнали депутатів Європейського парламенту на підтримку підписання угоди про асоціацію України і ЄС у листопаді і хотіли б відзначити дуже важливою єдність представників як опозиційних парламентських сил, так і уряду в реалізації тих реформ, які повинні наблизити нас до підписання цієї угоди. Вчора у Брюсселі міністр закордонних справ України провів зустріч із генеральним секретарем НАТО Андерсом Фог Расмуссеном. Співрозмовники обговорили широке коло питань порядку денного двосторонніх відносин між Україною та Альянсом, а також актуальні міжнародні проблеми, зокрема у контексті головування України в ОБСЄ. В центрі уваги перебували питання розвитку конструктивного партнерства України-НАТО. Було засвідчено взаємну зацікавленість у продовженні конструктивної співпраці, в активізації двостороннього політичного діалогу на всіх рівнях, у тому числі у рамках існуючої комісії Україна-НАТО. Генсекретар НАТО висловив високу оцінку зусиллям України і внеску України у підтримання міжнародного миру та безпеки, наголосивши, що Україна є фактично єдиною з країн-партнерів НАТО, яка бере участь в усіх операціях та місіях під проводом Альянсу. У свою чергу міністр Кожара відзначив ефективність конструктивної допомоги НАТО передусім у процесі реформування оборонного сектору України, зокрема у сферах стандартизації та військової освіти. Міністр наголосив на важливості розширення співпраці з НАТО у невійськових сферах, зокрема в реалізації спільних проєктів за програмою «Наука заради миру» та в рамках трастових фондів. Генеральний секретар НАТО запевнив у налаштованості Альянсу продовжувати надання підтримки зусиллям України в проведенні внутрішніх реформ у контексті підготовки України до підписання угоди про асоціацію, зокрема в рамках реалізації річних національних програм співробітництва Україна-НАТО. Сьогодні міністр закордонних справ України Леонід Кожара перебуває з офіційним візитом у Фінляндії. Щойно до нас дійшла інформація, що міністр вже зустрівся з представниками фінляндських ділових кіл на чолі з генеральним директором Центрального союзу ділового життя паном Гакамієсом.
У зустрічі взяли участь керівники понад 20 провідних компаній, які успішно працюють на українському ринку. Міністр Кожара поінформував про хід структурних реформ, спрямованих на закріплення в Україні сприятливого інвестиційного і ділового клімату. Було наголошено на незворотності обраного Україною стратегічного курсу на європейську інтеграцію. І в цьому контексті міністр зазначив, що забезпечення підписання між Україною і ЄС у листопаді цього року угоди про асоціацію, яка передбачає створення зони вільної торгівлі, є спільним завданням для України і для наших партнерів з країн-членів Європейського Союзу. У свою чергу представники фінляндського бізнесу висловили беззастережну підтримку укладенню угоди і створенню зони вільної торгівлі з Європейським Союзом, наголосивши на безпрецедентності відповідних домовленостей між Україною та ЄС. За результатами обговорення фінляндська сторона відзначила послідовність дій українського керівництва у розв'язанні проблемних питань іноземних інвесторів. Було також висловлено задоволення зусиллями урядів обох країн, спрямованими на поглиблення відносин між Україною і Фінляндією у торговельно-економічній та інвестиційній сферах. Підсумовуючи дискусію, міністр закордонних справ України наголосив на відкритості української влади до конструктивного діалогу з діловими колами. Про подальший перебіг цього візиту, а також завтрашнього візиту у Швецію ми будемо оперативно вас інформувати. Тому слідкуйте за нашими інформаційними повідомленнями і за нашою сторінкою в інтернеті. Українська влада продовжує зусилля з метою реалізації плану дій з лібералізації візового режиму з Європейським Союзом. Станом на сьогодні Верховна Рада України ухвалила низку основних законів щодо реалізації державної антикорупційної політики, щодо удосконалення системи захисту персональних даних, необхідних для просування безвізового діалогу між Україною та Європейським Союзом. Фактично, на сьогоднішній день Верховній Раді України залишилось прийняти один законодавчий акт, зокрема проект закону про внесення змін до законодавчих актів України щодо запобігання та протидії дискримінації в Україні, для того, щоб завершити підготовку третьої доповіді про прогрес України у виконанні першої законодавчої фази плану дій щодо лібералізації Європейським Союзом візового режиму для України. Очікується, що цей законопроект буде розглянутий на пленарному засіданні Верховної Ради в період з 4 по 7 червня цього року.
22 травня у Києві відбулося 22-ге засідання міжурядової українсько-білоруської змішаної комісії з питань торговельно-економічного співробітництва. Делегацію України очолював перший віце-прем'єр-міністр України Сергій Арбузов, білоруську – перший заступник прем'єр-міністра Республіки Білорусь Володимир Сімашко. У переговорах взяли участь представники міністерств, відомств і суб'єктів господарювання обох країн. Керівник білоруської частини змішаної комісії Володимир Сімашко був прийнятий прем'єр-міністром України Миколою Яновичем Азаровим. У ході засідання комісії констатовано високий рівень партнерських відносин між Україною і Білоруссю. З метою закріплення позитивних тенденцій у розвитку українсько-білоруської торгівлі домовлено вжити комплекс заходів, спрямованих на усунення штучних бар'єрів. Було обговорено питання розвитку співробітництва в різних галузях промисловості, транспорту, АПК, паливно-енергетичному і хімічному секторах, інших галузях. І за результатами засідання підписано підсумковий протокол та угоду між Кабінетом міністрів України і урядом Республіки Білорусь про міжрегіональне та прикордонне співробітництво. В числі торговельних партнерів України Білорусь у 2012 році посіла друге місце серед країн СНД після Росії та четверте місце серед усіх країн світу. Взаємний обсяг торгівлі товарами і послугами збільшився у порівнянні з 2011 роком на 18,1% і сягнув рекордного рівня у 7,5 мільярдів доларів США. Виходячи з цього, справді співпраця з Білоруссю є одним з пріоритетних завдань для уряду, передусім у торговельно-економічній галузі. 24-27 травня цього року з робочим візитом Україну відвідала віце-президент Республіки Болгарія Маргарита Попова. Цей візит відбувся в контексті відзначення Днів слов'янської писемності та культури в нашій державі. Болгарський віце-президент відвідала місця компактного проживання болгар в Україні, зокрема в Одеській області, та взяла участь у низці святкувань за участю болгарської громади. 26 травня у рамках відзначення Днів слов'янської писемності і культури в Києві Маргарита Попова взяла участь в урочистому відкритті Центру болгарської мови, літератури, історії та культури в Інституті філології Київського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка. 27 травня перший заступник міністра закордонних справ України Руслан Демченко зустрівся із статс-секретарем, заступником міністра закордонних справ Російської Федерації Григорієм Карасіним.
У ході зустрічі сторони обговорили актуальні питання двостороннього діалогу, включаючи графік контактів на вищому політичному рівні. Окрему увагу було приділено проблематиці тимчасового перебування Чорноморського флоту Російської Федерації на території України, розвитку договірно-правової бази, співробітництву в торговельно-економічній і культурно-гуманітарній сферах, зокрема, ходу підготовки до святкування цього року 1025-річчя хрещення Київської Русі та 200-річчя з дня народження Тараса Шевченка у 2014 році. Сторони також обмінялися думками щодо деяких питань міжнародної і регіональної проблематики, а також реалізації пріоритетів головування України в ОБСЄ цього року. В Одесі 23-24 травня пройшов другий раунд переговорів з Придністровського врегулювання під головуванням України. Делегацію на засіданні головував спеціальний представник діючого голови ОБСЄ з питань конфліктів Андрій Дещиця. Переговори відбулися у форматі 5+2, до якого входять Республіка Молдова і Придністров'я як сторони переговорів, ОБСЄ, Україна, Російська Федерація як посередники, ЄС, США як спостерігачі. В рамках одеського засідання продовжилося обговорення порядку денного переговорного процесу, актуальних питань, що стосуються першочергових заходів, необхідних для поліпшення умов життєдіяльності людей. Позитивним результатом раунду є здійснені сторонами кроки до зближення своїх позицій, до зміцнення заходів довіри. Зокрема, політичні представники Кишинева і Тирасполя підписали протокольне рішення про демонтаж підвісної повітряно-канатної дороги через ріку Дністер в містах Рибниця і Резина. Ця канатна дорога вже тривалий час не використовується і справді становить загрозу для безпеки населення, яке проживає в наближених місцях. Тому, власне, це рішення справді є надзвичайно важливим кроком в напрямку зближення позицій сторін переговорів. І це передусім відзначив у своїй заяві з цього приводу діючий голова ОБСЄ, міністр закордонних справ України Леонід Кожара. Міністр також надіслав звернення до учасників переговорів, в якому підкреслив відданість українського головування в ОБСЄ забезпеченню збалансованого, конструктивного і ефективного характеру переговорного процесу. Учасники засідання позитивно оцінили спільні кроки Кишинева і Тирасполя, що були здійснені після львівського раунду переговорів за сприяння ОБСЄ щодо вивезення радіоактивних відходів і матеріалів з Придністров'я та їх подальшої утилізації. Керівники делегації Європейського Союзу та Сполучених Штатів Америки поінформували про готовність сприяти у наданні донорської допомоги сторонам для продовження цієї роботи.
За домовленістю сторін, наступний раунд переговорів у форматі 5+2 відбудеться у Відні 16-17 липня цього року. Спеціальний представник діючого голови ОБСЄ з питань конфліктів Андрій Дещиця 31 травня 1 червня як співголова Женевських дискусій з питань безпеки і стабільності на Кавказі здійснить візит до Грузії. Перебуваючи в Грузії, він візьме участь у черговому засіданні механізму з запобігання та реагування на інциденти в місті Ергнеті, що передбачене регламентом Женевських дискусій. Спецпредставник діючого голови ОБСЄ з питань конфліктів співголовуватиме на засіданні разом з керівником моніторингової місії ЄС. У засіданні візьмуть участь грузинська, південно-осетинська та російська делегації. Анонс. 31 травня відбудеться офіційний візит до України міністра закордонних справ Литви Лінаса Лінкявічуса. Метою візиту є поглиблення українсько-литовського стратегічного партнерства, підтримання традиційно високої динаміки довірливого політичного діалогу, розширення взаємовигідної економічної співпраці між Україною та Литвою, заручення підтримкою Литви у сфері європейської інтеграції нашої держави напередодні головування Литви в Раді Європейського Союзу. В рамках візиту відбудуться переговори міністрів закордонних справ України і Литви, двостороння зустріч міністра Лінкявічуса з президентом України, інші зустрічі з керівництвом уряду та парламенту. Під головуванням міністрів закордонних справ буде проведено третє засідання Ради Міністерства закордонних справ України та Міністерства закордонних справ Литовської Республіки. Міністерство закордонних справ здійснює постійний моніторинг розвитку безпекової ситуації в Сирії і готове надавати подальшу підтримку громадянам України в їх евакуації на батьківщину. Як ви знаєте, 21 травня в рамках евакуаційних заходів було евакуйовано з Сирії 6 громадян України. Евакуація зазначених осіб здійснювалась через територію Лівану з подальшою відправкою в Україну регулярним авіарейсом за маршрутом Бейрут-Київ. Організація евакуаційних заходів забезпечувалась посольством України в Сирії у координації з нашою дипустановою в Лівані. Фінансування усіх транспортних видатків було здійснено за рахунок Міністерства закордонних справ України. Нашим співвітчизникам, які прибули в міжнародний аеропорт Бориспіль, було надано всебічне сприяння під час проходження прикордонних та митних процедур, а також в їх подальшому слідуванні до місць проживання в Україні. Загалом, починаючи з 2012 року, Україна евакуювала із Сирії 587 громадян України, а також 48 іноземних громадян, серед яких 17 громадян Польщі, 24 громадян Сирії, членів родин українських, Білорусі, семеро громадян. Кілька застережень, які ми просили б нашим громадянам враховувати при плануванні своїх поїздок за кордон. Зокрема, у контексті розвитку безпекової ситуації у регіоні МЗС рекомендує тим громадянам України, які перебувають на території Лівану чи планують свої поїздки до цієї країни, найближчим часом утриматись від відвідування північного міста Тріполі та суміжних із Сирією північних і східних районів долини Бекаа. Також у зв'язку із складною безпековою, гуманітарною та санітарно-епідеміологічною ситуацією, яка склалася на палестинських територіях в секторі Газа, МЗС застерігає громадян України від здійснення поїздок до згаданого регіону. У зв'язку із посиленням піратської активності в акваторії Гвінейської затоки, що фіксується останнім часом, та збільшенням кількості збройних нападів на морські судна з метою захоплення і утримання у заручниках членів екіпажів для отримання викупу, МЗС рекомендує громадянам України утриматися на даний момент від найму на роботу на суднах, що здійснюють перевезення морськими шляхами у вказаному регіоні, до нормалізації ситуації та забезпечення належного рівня безпеки прибережними державами. Раніше ми вже інформували вас про те, що рішення суду лівійського у справі 19 засуджених громадян України було перенесено з 8 травня на 29 травня цього року у зв'язку з погіршенням безпекової ситуації в Тріполі. Час на даний момент засідання не змінювався, але ми очікуємо на остаточне підтвердження, чи справді 29 травня це судове засідання відбудеться. В разі будь-яких змін ми вас оперативно будемо інформувати. Нагадаю лише, що наше посольство в Лівії періодично відвідує засуджених українців. Зокрема, 6 травня з нагоди Великодня співвітчизникам було передано посольством і великодній хліб, і освячений в храмі Андрія Первозванного, що знаходиться на території посольства, освячені інші продукти харчування, ліки та предмети першої необхідності. І у відповідь на це Міністерство закордонних справ отримало лист подяки від родичів затриманих громадян України. Умови утримання наших громадян є прийнятними, стан здоров'я задовільним.
Деяка оновлена інформація про ситуацію із загиблою нашою громадянкою в Неаполі. За інформацією Генерального консульства України в Неаполі, за результатами розгляду звернення Генконсульства, італійська прокуратура надала відповідний дозвіл на перевезення тіла покійної громадянки України в Україну для подальшого поховання. Труна з тілом була відправлена в Україну 26 травня цього року після завершення оформлення необхідних документів. Місцевими компетентними органами продовжується розслідування за фактом смерті нашої співвітчизниці. Остання інформація, якою ми володіємо щодо ситуації навколо загиблої громадянки України Оксани Сафіної та репатріації тіла в Україну. Як вам відомо, 11 травня громадянка України загинула в дорожньо-транспортній пригоді на території Китайської Народної Республіки. І за інформацією, яку нам надало Посольство України в Китаї, компетентні органи Китайської Народної Республіки продовжують з'ясовувати причини та обставини цього ДТП. За сприяння дипустанови китайською стороною оформлені безкоштовні візи батькам загиблої. І буквально перед брифінгом мене поінформували, що в ніч з четверга на п'ятницю батьки загиблої прибувають в Китай і вже на місці будуть вирішувати шлях подальшої репатріації тіла загиблої. Усі кошти, пов'язані із поїздкою батьків загиблої, а також з подальшою репатріацією тіла загиблої в Україну, будуть покриватися за рахунок китайського роботодавця.